Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Кеті from Ukraine і час починати нову серію серіалу «Життя». Сьогодні вівторок, ми були на пляжі. Бачите, я ще коричневіша стала. Ось це взагалі. А, ну воно так не видно, як у життю. На мене вже у парку дивляться, <laughs> бо в мене і лице, і ноги все чорне. Засмагле. Так, я вже змонтувала відео, ви його вже, напевне, подивились. Щось в нас були 3 дні дощі і нічого такого, щоб кудись ми ходили чи щось не було. Але до мене приїхала посилка з Джуму. Я замовила собі купальник, але трошки мені треба схуднути для нього. І там ще для того, щоб... Там така фігня у них, що для того, щоб була знижка, тобі треба якісь 3 продукти вибрати. Я найдешевші вибрала, маркер для брів взяла, просто спробувати. Начебто непоганий коричневий, потім вам покажу. І ще взяла крем, але вони призвізділи ж, ну як завжди. І написано було, що це крем з ретинолом. Боже, я як приїхала, як почитала той склад, ну воно ж все там на китайському, але я зараз і через Google переводчик можу все те перевести. Боже, я як перевела мінеральна олія, на мінеральній олії, дві мінеральні олії, взагалі-то не можна таке на лице взагалі мазати. Не знаю, ну він там коштував щось 40 гривнів чи що там. 40 з чимось, я вже не пам'ятаю. Так що, ні, 61, напевне. Чи цей маркер 61 коштував. Але мені купальник вийшов зі знижкою і з цими двома продуктами дешевше, ніж його повна ціна була. Так що нехай буде. Маркер той я намалювала, але мені щось не дуже. Він на літо, напевне, не той. Це на зиму, але не знаю. Я знов ту помадку нафарбувала, яка мені подобається. Зараз я пішла на пробіжку, бо у нас у 9 годині сказали, повинні відрубати світло, щоб я повернулась і всім їсти приготувала і вже на бокову. Мені, щоб помитись, не треба світла, а дітям же ж треба. І треба ще буде їх і помити швиденько. Так що так. Хоча я можу і на газу нагріти. Добре, що є газ. Я ось взагалі сьогодні дівчинку зустріла. І вона розповідає, що в них, коли немає світла, в них і води немає, бо в них така, знаєте, скважина у дворі, і працює ось цей насос, а він електричний. Тобто у людей, коли немає світла, немає ні води, ні світла.
Ну, то капець. Ну, можна, звичайно, набрати це все, але, ну, коротше, веселуха. У нас хоч і вода, газ є, коли світла немає. А то почали знов нас відрубати. Вчора взагалі з 6 по 10 аж не було світла. Я вже й злитись почала, бо вже і варення наварила. Думаю, зараз дадуть світло, закатаю банки. Сьогодні зранку закатала 5 баночок, те, що вчора назбирала. <laughs> Зважила, кіло 800 назбирала вишень. Але ж вони кислі, то черешні солодкі, ви ж знаєте, так? То у нас тут закинуті дома, а це ще якась авочка йде. Хоба, песик. Ось так, ось тут, о, бабуся Маса, дивіться, я вам знайшла нечійну абрикосу. Взагалі нечійна, ось тут стоїть, рви не хочу. І тут же шовковиця біля неї, в мене Веронічка любить, я її збираю. Ще там трошки понаходила, та вийшла приватний сектор, пройшла усюди, он навіть луковиця валяється. Може, якщо бомж, можеш взяти і буде зажарка. Вийшла, назбирала на компот і ще зранку і компот наварила, з'їздили на пляж, краса просто. То крісло я надула, але воно було не як шезлонг, а як крісло просто. Я на ньому сиділа, потім зроблю фотки вам, виставлю. Вже вийшла там, де машини їздять. Ось що я вам зараз засніму. Вирішила я бігати ввечері. Мені це удобніше, ніж зранку себе заставляти. Я ще намагаюся заставляти себе лягати спати хоча б о 12-й, а краще всього о 10-й. Але в мене не виходить то. Не виходить усе, вчора взагалі до другої ночі лазила. Не можу лягти і все. Лежу і встаю, і встаю, як Ванька-встанька ця. Не знаю, вона Ванька-встанька росіянська. <laughs> Хто у нас, скажіть мені, будь ласка, напишіть там в коментарях, хто у нас. Є таке, Танька. А, мені чоловік казав Танька-встанька. <laughs> Ось так. Так що зараз переходимо дорогу і побігли трошки здохнути. Так, ось такий до мене приїхав купальник, це з Джуму. Він такий, як у рубчик. Так, бачите, переробила я собі манікюрчик, цей ногтик лишила, оце, що не відвалилось, все остальне в мене відвалилось. Я ось такий зробила райдужний літній. І цю ручку одразу дві робила, і дуже-дуже це довго було для мене. Взагалі 2 години сидіти, мене ж... Так, купальник. Розмір в нього L, але я відчуваю, що трошечки-трошечки він на мене замаленький. Бо ось тут добре, файно він, тут все регулюється, добре, файно він пошитий, ось тут якась плотна резинка вставлена, ось тут чашечки ці вставлені, воно двойне усе, ось таке, як у рубчик така тканина, і плавочки ці ті ж двойні. Ось таке, от тут всюди є ось такі штучки, тут все написано. Добрі, вони так виглядають, що типу високі, але для мене вони не високі, ну, добрі плавки. Сподобалось, трошки треба схуднути, але оця застібка, мені таке не подобається, це як з совдепу оце було. Не знаю, як воно взагалі буде у побуті, потім вам розповім, але купальник мені цей сподобався.
Так, я все шукала, що в мене проблемна грудь, ця, яка викормила двох дітей, і взагалі. І ось це мені треба було, щоб було таке плотне і дуже добре тримало. І це тримає, це я вгадала з цим купальником. Так, ну а крем типу з ретинолом, бачите, все на китайському. Все на китайському тут. Усе це я перевела через переводчик, і в мене мені показало, що одна мінеральна олія. Мінеральна олія, через кому ще раз мінеральна олія. Не знаю, <laughs> куди я потім його буду мазати. Так, а ось цей олівець, який, ой, Біг від мене, який ось цей типу волосковий профарбовувати брова. Ось такий він. Цвіт якийсь мінт. Темно-коричневий брала. Ось тут як одна така волосинка. Зараз я профарбую на руці і вам покажу. Можна товще, можна тоньше робити. Ось так. Ну, начебто добре, але все одно я ж фарбую, там брова в мене темно-коричнева фарба, але волоски і ось цей колір, вони відрізняються. Видно, що промальовано от з цим світло-коричневим маркером. А самі волоски в мене лишаються чорними. І це дуже видно, і це кидається в очі, не знаю. Довольна чи ні, і коштував він мені 61 гривню, напевно, якось так. Чисто спробувати. Так що так. Але купальник мені той вийшов дешевше з цими двома продуктами, ніж просто без знижки. Так що усім привіт ще раз. У нас вже наступний день, сьогодні середа. Ми пішли з Веронічкою гуляти. Ось Веронічка. Доня, помаши ручкою. Всім привіт, да? Бо вчора ми так вигулялися, ми ще й ввечері біля нас там, де дітки гуляють, грали, аж до 9 вечора. І Тьончик сказав, що він не хоче з нами йти, бо зараз жара, вже друга дня, я поки поробила, поки цей манікюр доробила. Вже і час прийшов. Дуже довго робила, мене це бісить, я не можу так сидіти довго. Але прийшлося, бо у Веронічки день народження, прийдуть гості і треба виглядати. Добре. Так, ще знайшла одну абрикосу, теж, вважай, можна рвати. Її нічия, багато абрикос. Ось вже падають. Але ми зараз рвати не будемо, потім сюди прийдемо. Абрикоски невеличкі, але вже поспівають. Так, що ще вам розповісти? Так, посилки ви подивились. Як завжди, я вже перестала з того Китаю замовляти, бо вічно як замовиш якесь гівно, краще тут щось купити. Але купальник лайк recommend, бо у нас на сайтах такі ціни, що просто капець. Так що так, ми зараз підемо на площадку з батутом, потім скупимось, купимо продукти і посилочку там ще заберемо.
І все. Будемо на сьогодні свободні, тільки побігати лишиться мені. А Тьомчик вже сам там у нас з дітками погуляє. І Веронічка сказала, що теж буде туди ходити, їй сподобалось. Вчора дуже. Гуляли ми з нашою подружкою Мірою, ту, яку вона дуже любить. <laughs> Міра теж її дуже любить. Да, доня? Так що так. Ну, а я вже буду закінчувати цю серію серіалу «Життя». Бережіть себе, спускайте сховище. Україні перемоги в 2024 році. Всім гарного дня і всім па-па!